А ми згубилися у житі, в проміннях сонця золотих, себе залишили у літі, таких кумедних і малих, згубились десь посеред поля на розі серпня в колосках, десь там, де лиш складалась доля у чистих, мов вода, серцях, у теплих пахощах любистку, в медовім присмаку надій, коли весь світ одна колиска, а ми гойдалися у ній, коли безмежне жовте поле сягало до країв землі, а ми й не думали ніколи, що там за ним чужі краї, коли всі наші хвилювання змивались просто під дощем, коли не знали ще кохання, та вже відчули теплий щем, а ми загублені під небом, таким безкрайнім і яснім, коли нічого ще не треба, коли всміхаєшся від снів, ми заблукали серед квітів у краю маминих пісень, у тім чарівнім, дивнім світі, в яким існує тільки день. Немає жалю за минулим і передзавтрашніх думок. Ми там під липами поснули, вплітавши квіти у вінок, лишили левову частину малого серця серед трав. Напевно, в тому вся людина, яку Господь в цей світ послав, у вмінні, попри довгі роки, пройшовши безлічі доріг, згадати серцем перші кроки своїх маленьких босих ніг і, досягнувши до вершини, лишити душу у житах. Напевно, в цьому суть людини, її тернистий довгий шлях, в її умінні осягнути безмежний світ в його красі і справжня цінність не забути в житах частинку від душі.